Всім привіт! Хочу поділитись з вами корисним відео, як позбутись шкарлупи в грецьких горіхах з легкістю. Беремо, от як бачите, кип'яток, гарячу дуже воду. Набираємо горіхи у отакий звичайний домашній мішок. І зараз будемо засипати кип'ятком. У кип'ятку ми будемо тримати горіхи приблизно двадцять-тридцять хвилин. Для того, щоб горіхи всі були у воді, потрібно поставити щось зверху, щоб їх притиснути. Пізніше я вам покажу відео, які вони стали, як їх з легкістю можна чистити. Наразі дякую за увагу.